Знаходитись в цій аварійній будівлі дуже небезпечно, та ризикуючи своїм життям та здоров'ям, ми увійшли до середини, аби показати ось ці жахливі кадри. Колишній кінотеатр «Сучасник». Саме тут наприкінці грудня обвалився дах, а вже за місяць сталася пожежа. Вечір п'ятниці, 1 лютого. Колишній кінотеатр «Сучасник» опиняється у вогні. Аварійна будівля площею більше 3000 квадратних метрів просто руйнується на очах.
Прибувши на місце та оцінивши обстановку, рятувальники приступили до гасіння пожежі. О 23:05 вогонь рятувальникам вдалося локалізувати, ще через годину вдалося повністю загасити пожежу. Площа пожежі склала 150 квадратних метрів. Вогонь пошкодив горючі конструкції обваленої будівлі та сміття. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав, причина пожежі встановлюється.
Раніше ця будівля належала декільком підприємцям, а у серпні була продана невідомій пенсіонерці. Жінці 66 років, і вона навіть не мешканка Кривого Рогу. Власниця «Сучасника» зареєстрована у місті Бровари Київської області. Особисто її навіть ніхто й не бачив. У металургійній райраді говорять, після обвалу даху наприкінці грудня господарка мала огородити аварійну будівлю.
До того, как они поставили забор, ну, наши граждане начали туда заходить, как на бесхозное майно, и брать то, что плохо лежит. Соответственно, появилась новая проблема. Теперь нужно закрывать все эти входы и выходы в этот кинотеатр. Сейчас этот вопрос тоже рассматривается властниками, и не сегодня-завтра оно будет там сделано.
Депутати ж говорять, ситуація з «Сучасником» не така й проста, як здається, адже власниця будівлі чомусь взагалі не переймається за своє майно.
Собственник или не может отвечать за свое, ну, то есть за сохранение имущества, либо просто этого не хочет делать. Вот. Второй вариант, который здесь видится, началась какая-то борьба за эту земельную делянку, да, возможно. Да, возможно, такое тоже может быть. То есть, если это сооружение придет в негодность, то будет стоять вопрос о возвращении этой земельной делянки.
Відзначу, колишній кінотеатр «Сучасник» знаходиться у центрі міста на 97-му кварталі. Раніше у будівлі був нічний клуб та караоке. Проте вже тривалий час приміщення пусті. Зараз їх навіть не охороняють. Михайло Гаркавий, Роман Кравченко, Олег Нікітін, Перший міський.